Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про зміни, які були внесені до порядку обчислення усіх видів державної соціальної допомоги, адже дуже часто ви мені пишете в коментарях, залишаєте інформацію про те, що вам держава відмовляє в отриманні різних видів соціальної допомоги, коли ви перебуваєте у складних фінансових чи життєвих обставинах, наприклад, як оформити статус малозабезпеченої родини, так, щоб отримати на період, поки ваші складнощі пройдуть, ви могли б отримувати хоча б якусь мінімальну підтримку з боку держави. Дивіться, Кабінет міністрів України ухвалив постанову за номером 1467 та вніс до цією постановою зміни до порядку обчислення середньомісячного доходу родини, який враховується при наданні усіх видів державної соціальної допомоги. Що з цього виходить? Саме головне, що тепер військовий збір не буде включатися до середньомісячного доходу родини. Тому що ще у грудні 2024 року була така виявлена, да, колізія, коли малозабезпеченим родинам та родинам, яким мали статус внутрішньо переміщених осіб, було відмовлено у призначенні соціальної допомоги через врахування військового збору, в той час, як відповідно до норм чинного законодавства України цього відбуватися не повинно. Тож, дивіться, даною постановою, якою були внесені зміни до порядку обчислення усіх видів державної соціальної допомоги, усунуто розбіжності між державними установами, що дасть змогу в подальшому більшій кількості малозабезпечених та родин, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, отримувати державну соціальну допомогу від держави. Хочу нагадати, щоб ви теж знали, так, що якщо ви перебуваєте у складних життєвих обставинах, ви маєте право звертатися до державних органів та відповідно оформлювати ті види допомоги, які ви наразі потребуєте. Є допомога передбачена для малозабезпечених родин, отримання субсидій, отримання пільг, якщо ви маєте особливий статус, якщо ви, наприклад, статус учасника бойових дій маєте, так? Тому всі ці моменти ви маєте право звертатися, коли потребуєте чи перебуваєте в вкрай складних фінансових обставинах. Держава вам в особі державних органів має запропонувати варіанти вирішення вашого питання. Також, наприклад, якщо ви дуже часто, до речі, ще залишаєте мені інформацію, яка стосується пенсій, я хочу нагадати, що при досягненні 65-річного віку, якщо ви не маєте достатнього стажу, ви маєте також право отримувати державну соціальну допомогу від держави. Вона так і називається для людей, які не мають Права так на пенсію у зв'язку з тим, що не набули необхідного страхового стажу. Ви так само маєте право звернутися за її оформленням та призначенням. Тому, якщо ви вже досягли 65-річного віку і у вас недостатньо стажу для того, щоб вийти на пенсію, і його менше 15 років, ви маєте право звертатися та отримувати державну допомогу замість пенсії.